Ігор вже жалів, що познайомив Аню з Максимом, як вона невдало зайшла до нього на роботу. Звичайно, що Максим на будь-кого справить враження, тим більше вони з Анею тільки почали зустрічатися. Привіт! Влетіла вона в майстерню, була недалеко і вирішила занести тобі каву. Дякую, дуже доречно. Ігор зам'явся, бо треба було представити її Максиму, який сидів в закутку, але він страшенно не хотів цього робити. О, в тебе гості? Аня побачила Максима, і її погляд загорівся. Який красень! Так, вибач, мій найкращий друг Максим. Це Аня. Тут він зупинився, бо вона ще не була його дівчиною, але й доброю знайомою назвати перед Максимом не хотів. Вони обмінялися звичайним потиском рук, а йому здалося, що між ними літали іскри. Він не чув, що вони один одному говорили, впевнений, що якусь банальщину, але їхні погляди, ох, все пропало. Вона пішла, а Максим повернув до нього своє зацікавлене лице. Ти не казав, що підчепив таку красуню? До того ж така мила, без теперішніх перекосів до пафосу і ексклюзивності. Вона просто унікальна. Давай ти трохи притримаєш коней, добре, вона мені справді подобається. Та я нічого, я отут з краєчку просто любуюся, заспокойся.